Друзі, доброго дня! Дивіться, який красень в продажі. Це Skoda Octavia A сім дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Лінзована оптика, є омивачі фар, протитуманні фари. Легкосплавні диски встановлені, літня гума, автомобіль повністю тонований. По кузову ніяких зауважень немає, без подряпин, без гнилі взагалі. Автомобіль дуже обслужений, без капіталовкладень. Їздив власник з дитиною, не ганяв нічого. Текстильний охайний салончик, все в чохлах, все як повинно бути. Двушка дизель на механіці, передній привід, все обслужено взагалі. К- Є круїз, штатне кермо, жодної помилки нема, сто дев'яносто п'ять тисяч, мультимедіа з блютузом, двохзонний клімат, підігрів сидінь. Все працює без зауважень, дверні карти також в охайному стані, електрорегулювання дзеркал також присутнє. Друзі, кого зацікавив даний варіант, звертайтеся в автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.